Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити про топ-10 ароматів, які я вважаю самими жіночними в своїй колекції. Перед тим, як я почну, я попрошу поставити вас лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підписатись на сам канал, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І, в принципі, ідея записати подібне відео, підготувати для вас у мене виникла в той момент, коли я усвідомила, що весна набрала такої своєї повної сили і заповнила кожен куточок нашої оселі, кожен куточок подвір'я. І, безумовно, почала впливати на те, як ми виглядаємо, на те, як ми почуваємося, який настрій у нас. І незважаючи на всі негаразди, які зараз, на жаль, є в нашому житті, все-таки весняна погода і весняний оцей вайб, він створює бажання, генерує внутрішнє бажання максимально підкреслити свою жіночність, продемонструвати її. І, безумовно, парфумерія допомагає зробити це. Тож сьогодні вашій увазі я би хотіла представити аромати, які вважаю самими жіночними в своїй колекції на даний момент. Зрозуміло, що моя колекція розширяється і в ній з'являються нові-нові композиції. І один з критеріїв, за якими я їх обираю, це, безумовно, приємне, якесь таке жіночне, елегантне звучання. Тому на сьогоднішній момент моя підбірка є саме такою. З часом вона, можливо, зміниться, і я продемонструю вашій увазі наступні аромати, які з'явились в моїй колекції, також я їх вважаю самими жіночними. І почати хочу з однієї з таких новинок в своїй колекції. Це аромат бренду Houbigant Quelques Fleurs. Декілька квіток, букет з декількох квітів, і це неймовірна феєрія квіткового звучання. Я вже трошки його так відносила. Добре, що <laughs> мої відчуття запаху нарешті повернулись, і я вже можу відчути красу цього аромату. На жаль, в мене не було можливості десь попередньо затестити цю композицію, хоча я знаю, що в марках Houbigant представлена в магазині Parfum Bureau, але якось не було можливості послухати цю композицію, я її брала на осліп, але попередньо я передивилась багато відео, присвячених цьому аромату, прочитала відгуки, які залишають про цей аромат жінки.
І, знаєте, в мене вже було передчуття зустрічі з чимось таким приємним, жіночним, красивим, тому що саме квіти в основному відповідають за якусь таку жіночність, легкість, елегантність. А цих квітів в композиції достатньо. В ароматі відчувається і бузок, і конвалія, і троянда з жасмином, і корінь ірису, і орхідея. І композиція дуже приємно стартує цитрусовими нотами, нотами лимону, апельсинового цвіту, зеленими нотами. І далі ця композиція йде в таку м'яку, делікатну базу з амбри. Також з амброю в базі тут знаходиться дубовий мох, боби тонка, мускус. І це дуже таке приємне, м'яке звучання дає можливість оцьому такому букету квітів максимально себе проявити, створити оцей такий красивий, невимушений образ жіночності. Тому сьогодні я сміливо долучаю цей аромат до своєї підбірки саме жіночних композицій в моїй колекції. Також неодмінно в цю підбірку мені хочеться включити ще одну новинку в своїй колекції. Це аромат, який я неймовірно давно хотіла. Це композиція бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria Flora Cherrysia. І цей аромат присвячений вишневому цвіту, цвіту сакури, як багато де в описах можна зустріти. І цей цвіт, такий от приємно рожевий відтінок самої рідини парфуму, теж нагадує цвітіння дерева сакури, і це дуже ніжно, невагомо, так максимально тендітно, делікатно, і таке саме звучання цієї композиції. Квіти вишні, які знаходяться в серці композиції разом з грушею та трояндою, набувають якоїсь такої приємної соковитості, глибини. Стартує аромат нотами кавуну та бергамоту. І це робить аромат теж якимось таким соковитим, прозорим, освіжаючим. Далі все це приємне звучання йде в базу з білого мускусу, деревинних нот, нот фіалки, і воно таке дуже приємне, м'яке, невимушене і, як на мене, максимально жіночне, якесь таке свіже, такий, знаєте, аромат якоїсь такої юності, молодості, здоров'я, доглянутості. І якраз от такий весняний, коли природа буяє, наповнена силами, такими якимись барвами, коли цвітуть дерева фруктові. Ну, дуже красива атмосфера на вулиці. І цей аромат от якось трансформує подібну атмосферу і для мене асоціюється з елегантністю та вишуканістю, ну і максимальною жіночністю відповідно. Таким самим красивим та жіночним ароматом для мене є аромат, про який я дуже часто згадую на своєму каналі. Це аромат бренду Shiseido Zen. І сама назва Zen, от якийсь баланс, гармонія, якась така відчуття такої якоїсь повноти, наповненості, самодостатності. Для мене, власне, це також є характеристика жіночності і саме звучання аромату, воно неймовірне. Я дуже люблю те, як проявляється цей аромат, тому що він ніби м'яко, так ненав'язливо звучить, але в ньому є і ця потужність, і сила, і вишуканість, і якийсь такий імпульс до чогось такого позитивного та приємного. Тому цей аромат в мене також асоціюється з жіночністю, з елегантністю, з вишуканістю, з якоюсь такою стриманістю, лаконічністю, чистотою ліній і чистотою звучання. В ароматі, знову ж таки, так гармонійно співіснують і фрукти, і такі як яблуко та персик на старті, яблуко в серці композиції. Також вони гарно поєднуються з цитрусовими, такими як бергамот на старті, і красивими квітами, конвалії, троянди, гарденії. Ну, якось це дуже так приємно, м'яко, невимушено. Далі все це таке ніжне, м'яке звучання йде в базу з амбри, мускусу, кедру, пачулі, ладану. І оця якась така глибина, якась така трошки елексирність бази робить аромат якимось таким різнобарвним, але в той же час для мене він дуже спокійний, лаконічний, вишуканий, елегантний, тому сьогодні він також в моїй підбірці самих жіночних ароматів, які є на даний момент в моїй колекції. Ну, безумовно, якщо ми говоримо про жіночні аромати моєї колекції, то я не можу не згадати один з моїх улюблених ароматів бренду Chanel. Це композиція Chanel Chance Eau Tender, версія в парфумованій воді. І вона настільки приємна для мене, це от таке, знаєте, еталонне втілення жіночності, істинної жіночності. Аромат починається нотами айви та грейпфруту. В серці тут жасмин з трояндою і білий мускус в базі, дуже лаконічно, елегантно, філігранно побудована композиція, яка от дійсно створює оцей неймовірний жіночний такий ореол навколо вас, якщо ви користуєтесь цією композицією. Безумовно, прекрасно звучить і версія в туалетній воді, для мене вона якась ще легша, ніби більш як нагадує серпанок, але оця така м'яка щільність версії в парфумованій воді мені неймовірно імпонує. Зараз я активно користуюсь цим ароматом. От на провесні він якраз для мене така ода жіночності. Ну і, безумовно, саме через це сьогодні цей аромат презентую вам в рамках підбірки самих жіночних ароматів в своїй колекції. Таким самим жіночним, елегантним, неймовірно красивим для мене є композиція бренду Versace Woman. Ну, жінка. Зрозуміло, що навіть оцей красивий силует, оця така вишукана, філігранна форма жіночого тіла, оці м'які лінії, вже говорять, що цей аромат буде, якби, буде створювати оцей неймовірно красивий жіночний ольфакторний образ, неймовірно красиве враження від аромату, воно ну, настільки приємне, дуже багато я, до речі, отримую компліментів, коли в цій композиції. Зараз вона теж ідеально звучить в весняний період, допомагає от проявити, підкреслити свою жіночність. Ну, дуже красива композиція. Знову ж таки, композиція побудована на базі таких нот, як бергамот, жасмин, троянда – це стартові ноти, нота лотосу, нота кедру, нота малини, сливи і красива база з амбри та мускусу. Знову ж таки, роблять цей аромат якимось таким приємно невагомим, але в ньому я відчуваю і цю приємну ніжність, і приємну щільність, і якусь таку красиву оксамитовість, якась і невагомість є в цьому ароматі, але він все рівно якось такий, він якийсь ніби як вершковий, отакий, як взбиті вершки, якийсь такий м'якенький, дуже затишний, приємний, тому сьогодні також ця композиція знаходиться серед ароматів, які я вважаю самими жіночними в своїй колекції. Ну, куди ж іще без одного мого улюбленця, про якого я, мабуть, говорю що, ну, практично в кожній своїй підбірці. Але цей аромат вартий того, аби про нього згадувати. Це композиція бренду Sisley Izia. Неймовірно красива трояндова композиція. Троянда в поєднанні з квітковими нотами, нотами груші та лимону в серці композиції, білий бергамот, альдегіди, рожевий перець на старті і красива база з амбри, мускусу, Робить для мене цей аромат от теж істинно жіночним, таким еталонна жіночність цій композиції, легко, ненав'язливо. В той же час оця така відчувається м'яка потужність як шлейфу, так і самої стійкості, дуже висока стійкість, як на мене, я практично весь день відчуваю цей аромат на собі, не дивлячись на те, що я його давненько використовую, і, в принципі, вже моя сенсорна система мала б звикнути до звучання цього аромату, але ні, я його завжди на собі зауважую, і що саме приємне, його зауважують оточуючі, і, знаєте, з якимось таким приємним пієтетом говорять про наявність цього аромату, коли вони його відчувають. Ну, дуже красива композиція, до речі, є огляд повноцінний на цей аромат. Якщо ви маєте час та бажання, можете ознайомитися. А сьогодні я від себе впевнено заявляю, що цей аромат є одним з самих жіночних в моїй колекції. І якщо ми вже говоримо про троянду і про її красу звучання в парфумерії, то я би хотіла продовжити свою підбірку ароматом бренду Dior, Miss Dior Rose N'Roses. Теж неймовірно красива композиція, яка побудована на нотах гральської та дамаської троянди. Починається аромат нотами мандарину, бергамоту та герані. Ну і така дуже лаконічна база з білого мускусу, який я, до речі, дуже добре відчуваю. І мені подобається його це м'яке таке вершкове звучання в цьому ароматі. Дозволяють нотам троянди так красиво проявитися. Старт доповнює звучання троянди якоюсь такою ніжністю, росяністю, вологістю, а білий мускус додає оцієї дуже приємної м'якості, глибини звучання, ну і, відповідно, забезпечує гарну стійкість та шлейф цьому аромату. Він теж досить компліментарний, я багато отримую компліментів на цей аромат. І, до речі, багато з моїх підписниць, ну не багато, деякі з моїх підписниць написали мені, що, ну, дивлячись мої огляди на цей аромат, там підбірки, де цей аромат фігурує, наважились на те, аби придбати повномірний флакон і залишилися неймовірно задоволеними від того, як звучить та проявляється цей аромат. Ну, а для мене він, відповідно, також є одним із самих жіночних композицій в моїй колекції. Якщо говорити про аромати, які дуже давно в моїй колекції і які я вважаю максимально жіночними, то це один з них аромат Givenchy бренд Ангели та Демони Le Secret. Зовсім небагато залишилось, обов'язково буду дублювати цей аромат. Ну, вже не дублювати, вже це чи сьома, чи восьма по рахунку <laughs> версія. Не версія, а флакон, який я купую, тому що цей аромат користується максимально великою популярністю серед моїх замовниць, там, де я роблю розпив. Багато хто знає цей аромат, любить і от час від часу повторюють цю композицію, так само, як, власне, я. І для мене це також от такий аромат з еталонним жіночним звучанням. Це неймовірно красиве жіночне звучання, безумовно, створюють ноти серця. Це ноти піону, лілії та жасмину. Стартує аромат журавлиною та лимоном. Саме вони дають оцю таку приємну кислинку, ягідність, свіжість і якось ці квіти, ніби, знаєте, так бадьорять і тонізують. Ну і красива база з деревинних нот та пачулі веде звучання в таку дуже приємну глибину, але ця глибина така, вона не інтенсивна, а дуже м'яка, якась така для мене ніби навіть трошки прохолодна. Ну, дуже красивий аромат, неймовірно його люблю. І сьогодні він впевнено посідає своє місце в моїй підбірці самих жіночних ароматів. І якщо говорити про композицію, яка є для мене як жіночною, так і якоюсь такою більш урочистою, то, безумовно, я згадаю аромат бренду Yves Saint Laurent Cinema. Теж він досить часто фігурує в моїх відео. Але це не даремно, він дійсно прекрасний. В ньому є оця якась така м'якість, тактильність, жіночність, про яку ми, власне, сьогодні з вами і говоримо. Для мене це аромат такий більш святковий, урочистий аромат, знаєте, якогось такого театрального вечора, якогось концертного вечору, або просто якоїсь такої святкової події. Але я зараз вже перестала ділити аромати на такі категорії. Кожен день для мене свято, особливо якщо <laughs> прокидаєшся вранці після складних ночей. Ну, ви розумієте, про що я, коли ти з дитиною півночі десь там сидиш <laughs> на нижньому поверсі і тобі не дуже комфортно, то зараз для мене кожен день свято по можливості, і тому будь-які композиції, які я раніше відносила до категорії святкових, зараз я сміливо використовую на кожен день, аби відчувати це свято тут і зараз. Ну і, безумовно, це неймовірно красива жіночна композиція з приємним звучанням квітів мигдалю. От саме їх я дуже чітко виокремлюю в в цьому ольфакторному прояві цієї композиції. Серце композиції жасмину та піону теж дарують якусь оцю таку елегантність, м'якість, невимушеність. Ну а база знову ж таки з амбри, з бурбонської ванілі створює оце таке приємне відчуття затишку, якоїсь ніжності, спокою, якоїсь такої жіночної м'якості, неспішності, елегантності. Тому, знову ж таки, цей аромат сьогодні впевнено посідає своє місце в моїй підбірці самих жіночних ароматів в моїй колекції. Ось такою була моя підбірка ароматів, які я вважаю самими жіночними на даний момент в своїй колекції. Кожна з цих композицій прекрасна. Якщо якісь з ароматів вас зацікавили, і ви б хотіли спробувати його і скласти власну ольфакторну експертизу, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Можете написати мені туди, замовити відливант тої чи іншої композиції і ближче познайомитися з цим ароматом, ну і вже відповідно скласти своє враження. Я з великим задоволенням поділюся з вами цими ароматами. В описі під даним відео залишу посилання на свої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де я також ділюся композиціями своїми. Можете завітати туди, подивитися взагалі, які ще композиції представлені в моїй колекції. Можливо, щось приверне вашу увагу і вам вже захочеться спробувати ці аромати. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на моєму каналі. Ну і підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. До речі, поділіться вашими думками, вашим баченням самих жіночних ароматів, які, можливо, представлені в вашій колекції. Я з великим задоволенням почитаю ваше враження і, можливо, візьму на озброєння якусь інформацію, можливо, в мене виникне бажання познайомитися з композиціями, які ви запропонуєте в коментарях, тож зустрічаємося там. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!